Тобто, якщо людина живе за покликанням, то стиль його життя – це певні витрати. Да, він задовольняє базові потреби, там, їда, одежа, безпека, соціальні потреби – це все гроші. І якщо порахувати, як ти живеш за покликанням, да, то це якась сума грошей, яку ти витрачаєш. Да? Це вже користь робиш. Чому? Тому що хтось їх отримує у вигляді доходу, там, дитині якісь сандаліки купе, кудись поїде від. Тобто ти користь приносиш уже тим, що живеш за покликанням. Да, можна навіть сказати, поможи батьківщині, живи за покликанням. Да? Тому що якщо ти будеш жити за покликанням, ти будеш витрачати багато грошей, значить люди, які будуть поряд з тобою, будуть отримати твої багато грошей, і в них будуть збільшуватись доходи, і в них добробут буде, ну і глядиш, і вони захочуть жити за покликанням. Да?